Мої вітання! Сьогодні чудова новина з всесвіту Touhou. Touhou New World виходить у світ для PlayStation 5 та PlayStation 4 12 вересня в Північній Америці та Європі, після попередньо оголошеної версії на Switch та PC у Steam 12 липня, проінформував видавець XSEED Games. Усі версії гри будуть лише цифровими у стандартному виданні та Deluxe Edition для PC, що включає цифровий саундтрек та артбук. Розроблений Ankake Spam, творцями Touhou Scarlet Curiosity 2016 року, Touhou New World є наступною захоплюючою частиною студії, створеною фанатами у всесвіті проєкту Touhou, що постійно розвивається. Гра повертає гравців у Генсокьо, надприродний світ, який як люди, так і духи, відомі як Йокай, називають своєю домівкою. Незважаючи на те, що життя мешканців не є ідеальним, воно відносно спокійне до тих пір, поки містичний бар'єр, що його захищає, не порушує стороння людина, яка має одержимість над природним царством, що приносить хаос як у Генсекьо, так і у світ за його межами. Діва святиця Рейму та її подруга чарівниця Маріса повинні розкрити справжнє джерело хаосу та відновити мир в обох світах, ухиляючись від чарівних куль і борючись із зоопарком містичних істот. Ключові особливості. Навички діви святиці та рухи чарівника. Вороги можуть випустити фонтани снарядів, але їм можна протистояти, завдаючи серйозної шкоди картами заклинань, потужних ударів палицями екзорцизму та сповільнюючи атаки за допомогою своєчасних охоронців. Знайомтеся з Генсокьо. Допоможіть дружнім жителям Генсокьо, знаходячи загублені душі, досліджуючи дивні території та беручи участь у медитаційних битвах. Гравці отримують щедру винагороду, та вони можуть дізнатися пару порад, які допоможуть їм у пошуках. Настроювані дії. Рейму та Марісу можна налаштувати під будь-який стиль гри. Їхні навички можна підвищити, використовуючи у бою, підвищуючи важливі характеристики, як здоров'я та сила атаки, вони допомагають подолати труднощі. Кожна знайдена зброя або обладунок мають рандомізовані характеристики, тож комбінуйте та підбирайте так, щоб максимально використати їх особливості, або переробляйте спорядження, щоб отримати ідеальну комбінацію.